Вітаю вас! Ефір телеканалу продовжує прогноз погоди на понеділок, одинадцяте червня. Що прогнозують нам закарпатські синоптики, ми зараз і дізнаємось. одинадцятого червня – День Янгола Івана. Вітаємо іменинників. А на часі синоптичні умови для Ужгорода від закарпатських синоптиків. одинадцятого червня, але тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на світові кіноекрани вийшов американський блокбастер «Парк юрського періоду». А якою буде погода в парках гірських районів області одинадцятого червня, ми зараз і довідаємось. Корисна інформація про Євро дві тисячі дванадцять. одинадцятого червня у Донецьку відбудеться сьомий матч першого туру Франція-Англія. Початок о дев'ятнадцятій годині. Восьмий матч Україна-Швеція відбудеться в Києві. Трансляція о двадцять першій сорок п'ять. Вболівайте за наших. Бажаю вам перемог та гарної погоди. До зустрічі!